Всіх вітаємо на каналі Нульова сума. Реактивні системи залпового вогню є ключовим елементом артилерійського арсеналу Збройних сил України, забезпечуючи потужні удари по ворожих позиціях, техніці та логістичних об'єктах у війні з Росією. Україна використовує як перевірені радянські системи, так і сучасні вітчизняні розробки, західні високоточні платформи та трофейну техніку. У цьому відео ми розповімо про ті реактивні системи залпового вогню, які Україна отримала від партнерів впродовж останніх років. Відео про вітчизняні реактивні системи залпового вогню можна подивитись у нас на каналі, посилання в описі під цим відео. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал, залишати коментарі та ставити вподобайку цьому відео. Розпочнемо ми із славнозвісної американської Р С З В М сто сорок два HIMARS на колісному шасі, яка була передана Україні в дві тисячі двадцять другому році в рамках військової допомоги. Система несе шість ракет Г М Л Р С із дальністю до вісімдесяти кілометрів або одну ракету «Атакамс» із дальністю до трьохсот кілометрів. Завдяки джі пі ес-наведенню точність ураження становить до п'яти метрів. Пускова установка важить близько шістнадцяти тонн, а її максимальна швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Запас ходу становить до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Екіпаж складає три особи – командир, навідник і водій. Система оснащена сучасною цифровою системою управління вогнем, що дозволяє швидко обробляти дані від розвідки та дронів. Час розгортання становить кілька хвилин, а перезаряджання займає до десяти хвилин. HIMARS може використовувати осколково-фугасні, касетні та високоточні боєприпаси, що робить його універсальним для різних бойових завдань. Система працює в широкому температурному діапазоні. Однозначно, HIMARS став переломним у війні з Росією, дозволяючи Збройним силам України вражати стратегічні об'єкти ворога, такі як склади боєприпасів, мости та командні пункти, на значній відстані. У дві тисячі двадцять другому році система відіграла ключову роль у контрнаступі на Херсонщині, зірвавши логістику російських військ. Висока мобільність і точність роблять цю систему важкою мішенню для ворожої артилерії, а інтеграція з дронами значно підсилює ефективність.
А зараз ми поговоримо про систему Р М сімдесят «Vampire». Це чеська Р С З В, створена на базі Б М двадцять один «Град», але й з значно покращеними характеристиками. Система базується на шасі Татра вісімсот тринадцять з колісною формулою вісім на вісім, що забезпечує високу прохідність. Пускова установка несе сорок ракет калібру сто двадцять два міліметри із дальністю стрільби до двадцяти кілометрів, або ж до сорока кілометрів із модернізованими снарядами. «Vampire» оснащена автоматизованою системою перезаряджання, що скорочує час підготовки до стрільби до двох хвилин. Екіпаж системи складає чотири особи, вага близько двадцяти чотирьох тонн, а максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Запас ходу становить до шістсот кілометрів. Р М сімдесят може використовувати осколково-фугасні, касетні та запалювальні снаряди, а також сумісна з сучасними керованими ракетами. Система працює в умовах від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія і має базовий бронезахист від уламків і стрілецької зброї. Система використовується для масованих ударів по ворожих позиціях, укріпленнях і техніці. У поєднанні з дронами для коригування вогню значно підвищує ефективність. У боях на Донбасі система добре себе зарекомендувала і допомогла З С У руйнувати російські позиції та підтримувати наступальні операції. Не менш цікавою за попередні зразки є система М двісті сімдесят М Л Р С. Це американська Р С З В на гусеничній платформі, базованій на шасі Бредлі. Система була передана Україні в дві тисячі двадцять другому році Великою Британією та Німеччиною. Вона здатна нести дванадцять ракет Джі Ем Ел Ер Ес із дальністю до вісімдесяти кілометрів, або дві ракети «Атакамс» із дальністю до трьохсот кілометрів, або ж навіть до п'ятисот кілометрів із ракетами Пі Ер Ес Ем. Вага системи становить близько двадцяти п'яти тонн, максимальна швидкість шістдесят чотири кілометри на годину, а запас ходу до чотириста вісімдесяти кілометрів. Екіпаж складає три особи, а система оснащена сучасною системою управління вогнем, що забезпечує високу точність. Час розгортання становить кілька хвилин, а перезаряджання до десяти хвилин. Система може використовувати широкий спектр боєприпасів, включаючи високоточні ракети з джі пі ес-наведенням. Також система має посилену броню, що захищає від уламків і стрілецької зброї, та працює в умовах від мінус сорока до плюс п'ятдесяти. Використовується З С У для знищення тилових об'єктів ворога, зокрема складів, командних пунктів і артилерійських позицій. У боях система допомогла зруйнувати російські укріплення та логістичні вузли.
Її висока точність і потужність роблять незамінною для стратегічних операцій, а гусенична база забезпечує прохідність у складних умовах. Також в З С У є французька модифікація М двісті сімдесят М Л Р С. Це система під назвою L R U – Lance Rocket Unitaire, що означає унітарна ракетна пускова установка. Вона була передана Україні в дві тисячі двадцять другому році. Система базується на гусеничному шасі та несе дванадцять ракет із дальністю до дев'яноста кілометрів або дві ракети «Атакамс» із дальністю до триста кілометрів. Вага становить близько двадцяти п'яти тонн, максимальна швидкість шістдесят чотири кілометри на годину, а запас ходу до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Система оснащена сучасною системою управління вогнем, що забезпечує точність до п'яти метрів. Екіпаж складає три особи, а час розгортання та перезаряджання становить до десяти хвилин. Вона використовує високоточні боєприпаси з джі пі ес-наведенням, що дозволяє вражати точкові цілі. Система має посилену броню та може працювати в умовах від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Модульна конструкція дозволяє інтегрувати нові типи ракет у майбутньому. Наразі система застосовується З С У для завдання високоточних ударів по стратегічних об'єктах ворога, таких як командні пункти, склади та мости. У боях на півдні України система допомогла зруйнувати російські логістичні вузли, зокрема переправи через Дніпро. Висока точність і мобільність роблять її цінним активом для З С У. Із публічних джерел відомо також про використання Україною турецької реактивної системи залпового вогню T R G двісті тридцять виробництва корпорації Roketsan та ракет T R L G двісті тридцять. Це турецька високоточна ракета калібру двісті тридцять міліметрів, розроблена компанією Roketsan і сумісна з різними Р С З В. Ракета має дальність стрільби до сімдесяти кілометрів і оснащена джі пі ес-наведенням, що забезпечує точність ураження до десяти метрів. Вона може нести осколково, фугасну або касетну бойову частину масою до сорока двох кілограмів. Також добре інтегрується з цифровими системами управління вогнем, що дозволяє швидко обробляти дані від розвідки. Ракета важить близько двохсот десяти кілограмів, а її довжина становить три цілих дві десятих метра. Система наведення включає джі пі ес і інерційну навігацію, що забезпечує стійкість до перешкод. T R L G двісті тридцять може використовуватися в умовах від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія і сумісна з різними пусковими установками, що робить її універсальною для українських Р С З В. Ракети застосовуються для точкових ударів по ворожих укріпленнях, техніці та логістичних центрах.
Реактивна система залпового вогню «Mars два» є німецькою модифікацією М двісті сімдесят М Л Р С і була передана Україні в дві тисячі двадцять другому році в рамках військової допомоги. Система базується на гусеничному шасі та несе дванадцять ракет із дальністю до вісімдесяти кілометрів або дві ракети «Атакамс» із дальністю до трьохсот кілометрів. Вага «Mars два» становить близько двадцяти п'яти тонн, максимальна швидкість шістдесят чотири кілометри на годину, а запас ходу до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Система оснащена сучасною системою управління вогнем і посиленою бронею. Екіпаж складає три особи, а час розгортання та перезаряджання аналогічний системі М двісті сімдесят. «Mars два» використовує високоточні боєприпаси з джі пі ес-наведенням, що забезпечує точність до п'яти метрів. Система може працювати в екстремальних умовах, включаючи температури від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Завдяки модульній конструкції «Mars два» легко адаптується до різних типів ракет, що підвищує її універсальність. Як і інші високоточні системи, дана установка застосовується Зе Се У для точкових ударів по стратегічних об'єктах ворога, таких як мости, склади та командні пункти. Особливо якісно вона показала себе у боях на півдні України, де допомогла зірвати російську логістику, зокрема знищивши переправи через Дніпро. Висока мобільність і точність роблять «Mars два» важливим елементом артилерійського арсеналу Зе Се У. Також Україна має трофейні системи залпового вогню, наприклад, Р С З В «Торнадо С», що є російською модернізацією Б М тридцять «Смерч», яка використовує керовані ракети калібру триста міліметрів із дальністю до ста двадцяти кілометрів. Система базується на шасі МАЗ п'ятсот сорок три М і несе дванадцять ракет та оснащена сучасною системою управління вогнем і навіть джі пі ес-наведенням, що забезпечує точність до десяти метрів. Вага системи становить близько сорока чотирьох тонн, максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину, а запас ходу ну, до дев'ятисот кілометрів. Екіпаж складає чотири особи, а система може використовувати осколково-фугасні, касетні та термобаричні боєприпаси. Україна захопила кілька таких систем як трофеї під час війни, інтегрувавши їх у свій арсенал. Окрім «Торнадо», Зе Се У використовують трофейні Б М двадцять один «Град» і Б М двадцять сім «Ураган», які були захоплені в боях. Ці системи інтегруються в арсенал України, дозволяючи економити ресурси та використовувати ворожі боєприпаси проти агресора.
Також українським воїнам вдалося затрофеїти системи ТОС один «Буратіно». Буратіно – це радянська важка вогнеметна система залпового вогню калібру двісті двадцять міліметрів, розроблена ще у вісімдесятих роках конструкторським бюро транспортного машинобудування в Омську. Система базується на гусеничному шасі танка Т сімдесят два, що забезпечує високу прохідність у складних умовах. Пускова установка несе тридцять некерованих реактивних снарядів із термобаричними або запалювальними бойовими частинами, які випускаються за п'ятнадцять секунд. Максимальна дальність стрільби становить до чотирьох кілометрів, що робить систему придатною для ближнього бою. Екіпаж ТОС один складає три особи – командир, навідник і водій. Вага системи становить близько сорока шести тонн, максимальна швидкість – шістдесят кілометрів на годину, а запас ходу – до п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Система оснащена базовою системою наведення, яка дозволяє екіпажу здійснювати прицілювання з кабіни, не виходячи з машини. ТОС один має бронезахист, еквівалентний танку Т сімдесят два, що захищає від стрілецької зброї та уламків. ТОС один А «Сонцепьок» – це російська модернізація ТОС один «Буратіно», яка прийнята на озброєння в дві тисячі першому році. Система також базується на шасі танка Т сімдесят два, але має двадцять чотири напрямляючі замість тридцяти, що зменшує вагу до сорока чотирьох тонн і підвищує маневреність. Максимальна дальність стрільби зросла до шести кілометрів. Теж використовує термобаричні та запалювальні боєприпаси калібру двісті двадцять міліметрів, які створюють потужний об'ємний вибух, ефективний проти укріплень, легкоброньованої техніки та живої сили. Снаряди випускаються за дванадцять секунд, забезпечуючи щільний вогневий удар. Система ефективна в ближньому бою, але її використання обмежене кількістю захоплених боєприпасів і потребою в захисті від еф пі ві-дронів. Тому невідомо, наскільки часто ці системи використовувалися і чи використовуються взагалі Збройних сил України. Очевидно, що реактивні системи залпового вогню є невід'ємною частиною артилерійського арсеналу Збройних сил України, забезпечуючи потужні та точні удари по ворогу. Кожна система відіграє ключову роль у війні з Росією. Західні зразки посилили можливості Зе Ес У завдяки високій точності та дальності, додали гнучкості нашій армії. Ці системи не лише знищують ворога, а й символізують незламність і інноваційність України та партнерський зв'язок із західним світом. Дякуємо, що підтримуєте український контент і цей матеріал. Не забувайте підписуватися на наш канал, залишати коментарі та ставити вподобайки.
До зустрічей у наступних відео.